Всім привіт, мої підписосісочники! Скоро вже буде Пасха, так що час їсти м'яско. Що? Який ще пост? Та ні, пост – це коли в інстаграмі мої фоточки викладають. Інших постів я не знаю, який ще пост. І тому ми з Кожаною покажемо сьогодні вам, які паски напекли на Великдень. В інтернеті повно рецептів, але такого ви точно ще не бачили. Бо паски будуть не з борошна, як любий дурак уміє, ну, окрім моєї Кожаної, і навіть не з сиру, а паски будуть з м'яска. Бо паска без м'яска – то гроші на вітер, я вам так скажу. В общем, беремо 1 кілограм м'ясного борошна. Моїй Кожаній в магазині сказали, що це асорті свинини і яловичини. Я пробував, ніби так і є, смачненько. Ми сюди вже додали солі, перцю за смаком та півсклянки води, щоб фарш став трохи в'язким, і залишили м'яско на цілу добу в холодильнику. Ну, моя Кожана, як завжди, сказала, що йому треба промаринуватися, бла-бла-бла, але ту локшину нехай своїм колишнім на вуха вішає. Я то знаю, що їй просто лінь було готувати. Так от, на наступного дня я все ж таки примусив її піти на кухню і зробити ті паски. Ось так гарненько відбиваємо наш фаршик. Уявляємо, що це писок нашого колишнього. Ой, ти так голосно не бий, бо зараз же повітряна тривога, і сусіди бозна що подумають. Ну як що? Ну ти пригадай того нашого сусіда, який килим вибивав під час тривоги, а потім кудись зник разом із своїм килимом. І так його й не знайшли до сих пор. Ну, пожалій нервові клітини наших сусідів. Добре відбила м'яско, зробила йому сеанс масажу, ось так, ось так. Та й, до речі, подивіться, який в моїй Кожаний манікюр. Щира українка з патріотичним манікюром. Тепер наше м'яско треба подрібнити, щоб паска була однорідною, а не як котлета. Оскільки м'ясорубки в нашій хаті немає і не предвідиться, то беремо нашого Борю, ну це я так блендер Брауні називаю, і закидаємо туди м'яско. Тільки потрошку, а то я тебе знаю, вгепнеш сразу цілий кілограм і спалиш нашого Борю. А він, між прочим, на тебе вже 10 років працює. І ще 10 років пропрацює, якщо руки з правильного місця ростуть. Включаємо нашого Бориса на найбільшу швидкість і переколдебенюємо увесь фарш.
Ось бачите, який міленький він став, майже однорідний. А тепер додаємо до нашого м'ясного борошна якийсь білий порошок. Моя кожана сказала, що це крахмаль, і він потрібен, щоб наша паска не впісялася. Потім досипаємо спеції за смаком. Ми додали мікс сушених томатів та базиліку і сушений часник. Фу, тільки м'ясо спортили. Я через той запах часнику тепер його їсти не можу. Фу, ну не буду, ну кожана. Що ти мене вговарюєш? Не буду і все. А тепер дістаємо нашу дощечку у формі свині, її кожана колись давно у Карпатах купила. І готуємо наш ізюм та цукати на паску. А як же, без цього нікуди. Ось наш ізюм. Він продається в АТБ, чомусь там, де ковбаса продається. Він майже готовий до вживання, його треба тільки порізати. Ось так гарненько, міленько ріжемо. В смислі це не ізюм? Та самі подивіться, дуже схоже на ізюм. Тепер всипаємо його до нашого тіста і беремо наступний інгредієнт – московську ковбасу. А до речі, чого вона називається московська? Я сподіваюсь, не тому, що вона із москалів. Ну, назвіть же її антимосковська, я не знаю. А ріжемо ковбаску міленькими шматочками, уявляючи, що це Путін. І залишаємо трошки для прикрашання. І також всипаємо до нашого тіста. А потім кожанка туди ще сиру додала. Тепер все гарненечко перемішуємо, робимо другий сеанс масажу. Ось так, гарненько все вимішуємо. Тепер кожанка дістає із закромів свої силіконові формочки для паски. Ей, а чого ти береш маленьку і середню, чого не велику? От злобіха, все як завжди. Змазує формочки олією і трамбує туди фарш. Гарненько так трамбує, як ото зранку люди в маршрутку трамбуються, знаєте, та ще й прихлопує зверху. Щоб же ж ні один міліметр місця не залишився порожнім, тому що буде паска з дірками, як сир. Воно вам треба? Викладаємо наші паски на деко і кладемо їх в розігріту духовку до 110 градусів на 40 хвилин. Ну, кожана, щоправда, мила ту духовку востаннє 10 років тому і те в своєму кошмарному сні. Але то такое. А поки воно там печеться, кожана давай хоч посуду помий, тому що срач сам себе на кухні не прибере. Ну, пройшло вже 40 хвилин, і дістаємо наші пасочки. Викладаємо їх на тарілку і бачимо, що вони все-таки трохи впісялись. Ну нічого, бульйон не виливай. Ти його мені залиш, я залию собі ним мокрий корм, і буде мені холодець на Великдень. Так, тепер можна обмазати наші паски будь-яким соусом. Ви можете брати кетчуп, соус барбекю та хоч варення, яке завалялося в холодильнику. А моя кожанка надибала в нашому холодильнику сливову аджику. Вона робила її ще в тому році за моїм рецептом. Гарненько змащуємо з усіх боків, не жаліємо. І ззаді, і спереді, і збоку. О, робимо такі лакокрасочні роботи.
Я просив, щоб другу паску вона намазала паштетом, але вона чомусь мене не послухала, жлобіха, як завжди, і змастила її гранатовим соусом. Він кисленький і теж стоїть у холодильнику вже дуже давно. Змастили, щоб воно аж блищало, як моя вилизана шерсть. Ось так, бачите? Та поклали у духовку ще на 30 хвилин при температурі 150 градусів. І ми ще включили режим грилю, щоб паска взялася смачною хрусткою скоринкою. Отакі гарячі пасочки кожана дістала з духовки, ну і прикрасила їх. Вона ж у мене той ще дизайнер, вся в мене. Взяла оту ковбаску з москалятини, шматочки сиру моцарела і трохи зелені. Ну, красиво ж вийшло, так? А все того, що я руководив. А чи смачно? Лишаємо паски постояти на ніч і куштуємо їх на наступний ранок, тому що жерти вночі – це недобре. Ось така краса у нас вийшла. Так, чур мені велику паску, а білці маленьку, а тобі кожано нічого, тому що зараз піст і м'ясні паски кожаним їсти не можна. Розрізаємо нашу паску і бачимо, що вона красива, як ковбаска з паштетом, а всередині плавлений сирок. Так, дегустуємо. Ну, наче добре. Ладно, козанка, так і бути. Іди спочатку ти продегустуй паску. Став своє кохво і скуштуй. Но тільки багато не їж, а то знаю я тебе, нічого не лишиться до Великодня. Так, до речі, козанка моя зараз п'є каву 25 Coffee Roasters. Вона має м'який смак і аромат абрикосу і називається Кевін's кава. Назву таку отримала ця кава на честь котика Кевіна. Це котик, якого під час війни біля Львівського вокзалу підібрала працівниця 25 Coffee Roasters. Ох і пощастило Кевіну. Тепер він має хорошу кожану хазяйку і здобув славу, на честь нього навіть каву назвали. А 25% від купівлі кожної пачки Кевін's кави йде на потреби притулку «Домівка врятованих тварин». Там живуть котики та песики, які втратили свою домівку під час війни. Ну, наприклад, в притулку проживає ось такий котик Фелікс, дуже активний та грайливий. Раніше він жив у Харкові, але його власники виїхали за кордон і залишили його у Львові у притулку. Він дуже мріє знайти нових кожаних господарів, які забрали б його додому і любили б. Я розумію Фелікса, тому що сам колись жив у клітці і чекав на свою мантелепу. І зараз ось вчу її паски пекти і хорошу каву заварювати. Я бажаю Феліксу і всім звірятам із притулку знайти своїх господарів. А ви, мої підписосісочники, можете допомогти притулку в купівлі корму, будиночків і всього необхідного. Для цього придбайте Кевін's каву або будь-яку іншу каву в магазині 25 Coffee Roasters.
По промокоду Барсик ви отримаєте знижку 20% на будь-яку зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод діє до 28 травня, тому поспішайте. В магазині продається близько 40 різновидів кави з 13 країн світу. А якщо ви розгубилися в такому асортименті і не знаєте, що вибрати, то там же на сайті можна безкоштовно підібрати каву за вашими власними вподобаннями. Це дуже зручно. Ссылку на сайт магазину та промокод я залишу в описі та в першому коментарі. Моїй кожаній кава сподобалася. У нас тепер кожний ранок квартира наповнюється ароматами кави з абрикосами та якоїсь випічки. А мені сподобалася коробочка, в якій приїхала посилка. До речі, доставка в них безкоштовна. В коробочці вистачає місця і дуже зручно спати. До речі, сьогодні вербна неділя, я вітаю всіх, хто святкує це свято. Люди йдуть до церкви святити котики, а котики сидять на підвіконні і дивляться на пташок. Скоро будемо фарбувати яйця та пекти сирні паски. То не для мене, то для кожаних, щоб наші м'ясні паски не зжерли. Так що надовго не прощаємося. Всім па-па.